Діти, кажуть, що батьківщина починається для кожного з нас з рідної домівки, дому, де він народився і зростав із батьківського порогу, рідної оселі. Більшість людей сьогодні живе в багатоповерхівках. Зверніть увагу, як виглядає цей будинок. Він сучасний, високий, має багато вікон і балконів, а ще в ньому проживає багато сімей. А чи завжди люди жили в таких будинках? Ні, не завжди. Запрошую вас завітати до української хати на хліб, на сіль, на слово щире, на бесіду мудру. Сьогодні ми з вами познайомимося з справжньою українською хатою. Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де сонця багато, а в спеку холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг. Хата – це колискова нашого народу. Для селянської родини вона була місцем, де усе було рідне, звичайне. Якщо людина мала власну оселю, це означало, що людина працьовита, дбає про достаток своєї сім'ї. Хату в Україні будували з глини, здебільшого були білими. В західних областях фарбували в жовті та блакитні кольори, а дах покривали соломою. Коли хатку освітлювало вранішнє сонце, солом'яний дах виблискував, мов золото. Хата мала велику світлицю, кухню, комору і ганок. Двір огороджували дерев'яним парканом або плетеним тином. Були і брами, ворота. У дворі хлів, стайня, льох і комори. На тину на кілочках сушилися. Може, ви підкажете, що? У землі родився, на крутелі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Вірно, це глечик. А чи знаєте ви, як називається поличка, на якій стоїть посуд? Вона має назву мисник. Це назва від слова миска. А давайте пограємо в цікаву гру, яка називається «Що змінилося на миснику?». Малята, зараз перед вами з'явиться перший малюнок. Уважно розгляньте його і спробуйте запам'ятати усі предмети. Глечик, тарілка, ложка, куманець.
А тепер уважно погляньте на малюнок і пригадайте, якого предмета не стало. Вірно, не стало тарілки. Давайте спробуємо ще. Миска, горщик, качалка, горня. А тепер уважно погляньте на малюнок і пригадайте, якого предмета не стало. Вірно, не стало горщика. Які ви молодці! А чи знаєте ви, що страви, приготовлені у глиняному посуді у печі, найсмачніші і найздоровіші для людського організму? В кожній хаті була українська вариста піч, де і хліб випікали, і зимою біля неї вся сім'я зігрівалася. Ми сьогодні побували в українській народній хаті, познайомились з предметами побуту, посудом. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати і любити рідну батьківщину.